Є інше відео, де він каже, що для того, щоб ми маємо перемогти ворога, ми маємо знецінити людське життя.
Я вважаю, що я нічого ніяким людям не поясню. Не дуже хочу пояснювати. Я вважаю, що якщо у нас цінність людського життя збільшиться, то це створить проблему для нас у подальшому виживанні у війні. Тому що у війні з Росією може вижити тільки Росія, тільки країна, в якій цінність людського життя, в принципі, знаходиться на близькому до російського рівня. Так що ми самі маємо бути зацікавлені, щоб люди так думали. Це єдина можливість України вистояти у наступні роки війни.
Ви бачите, що це фактично вибудована ідеологія, яка прикриває сьогоднішні владні еліти, сьогоднішніх ухилянтів, які відмовляються іти боронити державу, захищати, розуміти, що відбувається на фронті, що необхідно для того, щоб ми зупинили ворога і знищили його потенціал, військовий потенціал, а перемога України – це знищення військового потенціалу Російської Федерації.